Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами детальніше познайомимось з ідентифікацією та аутентифікацією користувачів. Ознайомимося з розмежуванням доступу зареєстрованих користувачів до ресурсів автоматизованих систем. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте пригадаємо основні види захисту інформації. Це в нас програмні, правові, технічні, морально-етичні засоби та адміністративні. Для захисту інформації на рівні прикладного та системного програмного забезпечення використовуються системи розмежування доступу до інформації, системи ідентифікації та аутентифікації, системи аудиту та моніторингу, системи антивірусного захисту. Методи, що забезпечують санкціонованим особам доступ до об'єктів. Сюди належить ідентифікація. Це процедура розпізнавання суб'єкта за його ідентифікатором. Простіше кажучи, це визначення імені, логіна або номера. Аутентифікація – це процес розпізнавання користувача системами і надання йому певних прав та повноважень. Його суть – визначити, чи справді індивід є тією особою, якою він або вона себе називає. Та авторизація. В інформаційних технологіях це надання певних повноважень особі або групі осіб на виконання деяких дій в системі обробки даних. Тобто, чи маємо ми право виконувати цю діяльність? Ідентифікація. Ідентифікатором може бути номер телефону, номер паспорта, номер електронної пошти. Мета ідентифікації. Необхідно перевірити, чи відомий індивід системі, є початковою процедурою надання доступу до системи. Після неї здійснюється автентифікація та авторизація. Ідентифікація дозволяє суб'єктові повідомити своє ім'я за допомогою унікального номера, параметра, тобто ідентифікатора, наприклад, логін, який є відомим лише іншій стороні. Автентифікація – це процедура встановлення належності користувачеві інформації в системі пред'явленого ним ідентифікатора. З позиції інформаційної безпеки автентифікація є частиною процедури надання доступу для роботи в інформаційній системі. Наступною після ідентифікації є і передує авторизації.
Щоб визначити чиюсь автентичність, можна скористатись трьома факторами: пароль, тобто пін-код або графічний ключ, пристрій або токен, це може бути пластикова картка, ключ від замка, ю ес бі-ключ, або біометрика. Сюди може належати відбиток пальця, портрет або сітківка ока. Слабка автентифікація. Традиційну автентифікацію за допомогою пароля називають ще однофакторною або слабкою, оскільки за наявності певних ресурсів перехоплення або підбір пароля є справою часу. Не останню роль в цьому грає людський чинник. Чим стійкіший до злому методом підбору є пароль, тим важче його запам'ятати людині і тим вища ймовірність, що він буде додатково записаний, що підвищить ймовірність його перехоплення або викрадення. І навпаки, легкі для запам'ятовування паролі, ну, наприклад, часто вживані слова або фрази, дати народження, імена близьких, назви моніторів чи найближчого обладнання, в плані стійкості до злому є дуже невдалими. Як вихід впроваджуються одноразові паролі, проте їхнє перехоплення також можливе. Сильна автентифікація. Паралельно за необхідності використовується сильна або багатофакторна автентифікація на основі двох чи більше факторів. У цьому випадку для автентифікації використовується не лише інформація, відома користувачеві, а й додаткові фактори, наприклад, властивість, якою володіє суб'єкт, знання, тобто інформацію, яку знає суб'єкт, володіння, тобто річ, якою володіє суб'єкт. Ну і способи автентифікації. Щоб визначити чиюсь автентичність, можна скористатись трьома факторами. Парольна. Здійснюється на основі володіння користувачем певною конфіденційною інформацією. Біометрична. Ця автентифікація базується на унікальності певних антропометричних характеристик людини. В галузі інформаційних технологій термін біометрія застосовується в значенні технології ідентифікації особистості. Біометричний захист ефективніший, ніж ті методи, які як використання смарт-карток, паролів та пін-кодів.
Біометрична автентифікація. Системи біометричного захисту використовують унікальні для кожної людини вимірювальні характеристики для перевірки особи індивіда. Біометричний захист ефективніший, ніж такі методи, як використання смарт-карток, паролів та пін-кодів. Головною перевагою біометричних технологій є найвища надійність. Основним недоліком біометричної ідентифікації є вартість устаткування. Автентифікація по радужній оболонці ока. Перевага сканування радужної оболонки полягає в тому, що зразок плям на оболонці знаходиться на поверхні ока і від користувача не вимагається спеціальних зусиль. Фактично, відеозображення ока може бути відскановане на відстані метра, що робить можливим використання таких сканерів в банкоматах. Ідентифікуючі параметри можуть скануватися і кодуватися, зокрема і у людей з ослабленим зором, але не пошкодженою райдужною оболонкою. Автентифікація за відбитком пальців. Ця біометрична технологія цілком імовірно в майбутньому використовуватиметься найширше. Переваги засобів доступу по відбитку пальця – простота використання, зручність і надійність. Весь процес ідентифікації здійснюється досить швидко і не вимагає особливих зусиль від користувачів. Вірогідність помилки при ідентифікації користувача набагато менша порівняно з іншими біометричними методами. Автентифікація за формою долоні. Цей метод сьогодні застосовується в більш ніж восьми тисячах організацій, включаючи Колумбійський законодавчий орган, Міжнародний аеропорт Сан-Франциско, лікарні та імміграційні служби. Переваги ідентифікації по геометрії долоні в порівнянні з аутентифікацією по відбитку пальця в питаннях надійності, хоча пристрій для зчитування відбитків долонь займає більше місця. Найбільш досконалий пристрій HandKey сканує як внутрішню, так і бічну сторону руки. Автентифікація за сітківкою ока. Сканування сітківки відбувається з використанням інфрачервоного світла низької інтенсивності, направленого через зіницю до кровосудинних судин на задній стінці ока. Сканери для сітківки ока набули великого поширення в надсекретних системах контролю доступу, оскільки ці засоби аутентифікації характеризуються одним із найнижчих відсотків відмови в доступі зареєстрованим користувачам і майже нульовим відсотком помилкового доступу.
Аутентифікація за формою обличчя. Один з напрямів, що швидко розвивається в біометричній індустрії. Розвиток цього напряму пов'язаний зі швидким зростанням мультимедійних відеотехнологій. Проте більшість розробників поки зазнають труднощів в досягненні високого рівня виконання таких пристроїв. Проте можна чекати появу в найближчому майбутньому спеціальних пристроїв ідентифікації особи за рисами обличчя в залах аеропортів для захисту від терористів і таке інше. Автентифікація за термограмою обличчя. В основі даного способу аутентифікації лежить унікальність розподілу на обличчі судин, що забезпечують кров'ю шкіру і виділяють тепло. Для здобуття термограми використовуються спеціальні камери інфрачервоного діапазону. На відміну від попереднього, цей метод дозволяє розрізняти близнят. Автентифікація за голосом. Це одна із старих технологій. У даний час її розвиток прискорився, оскільки передбачається її широке використання в побутові інтелектуальних будівель. Існує досить багато способів побудови ідентифікації за голосом. Як правило, це різні поєднання частотних і статистичних характеристик голосу. Апаратна автентифікація. Цей принцип ідентифікації ґрунтується на визначенні особистості користувача за певним предметом – ключем, що перебуває в його ексклюзивному користуванні. Головною перевагою застосування апаратної ідентифікації є досить висока надійність. У пам'яті токенів можуть зберігатись ключі, підібрати які хакерам не вдасться. Крім того, у них реалізовано чимало різних захисних механізмів. А вбудований мікропроцесор дозволяє електронному ключу не тільки брати участь у процесі ідентифікації користувача, але й виконувати деякі інші корисні функції. Недоліком апаратної ідентифікації є висока ціна. Взагалі ж, останнім часом вартість як самих електронних ключів, так і програмного забезпечення, що може працювати з ними, помітно знизилася. Проте для введення в експлуатацію системи мовної ідентифікації однаково будуть потрібні деякі вкладення. Все-таки кожного зареєстрованого користувача потрібно забезпечити персональними токенами. Крім того, згодом деякі типи ключів можуть зношуватись або можуть бути загублені користувачами.
Електронний цифровий підпис. Це вид електронного підпису, отриманого за результатом криптографічного перетворення набору електронних даних, який додається до цього набору або логічно з ним поєднується і дає змогу підтвердити його цілісність та ідентифікувати підписувача. Іншими словами, повідомлення, зашифроване за допомогою закритого ключа, називається електронним цифровим підписом. Відправник передає незашифроване повідомлення у вихідному вигляді разом з цифровим підписом. Одержувач за допомогою відкритого ключа розшифровує набір символів повідомлення з цифрового підпису і порівнює їх із набором символів незашифрованого повідомлення. При повному співпадінні символів можна стверджувати, що одержане повідомлення не модифіковане і належить його автору. Головна перевага парольної аутентифікації – це простота і звичність. Паролі давно вбудовані в операційні системи і інші сервіси. При правильному використанні паролі можуть забезпечити прийнятний для багатьох організацій рівень безпеки. Проте, по сукупності характеристик їх варто визнати найслабшим засобом перевірки дійсності. Ще не дуже давно парольна ідентифікація була чи не єдиним способом визначення особистості користувача. І в цьому немає абсолютно нічого дивного. Справа в тому, що парольна ідентифікація найбільш проста як у реалізації, так і у використанні. Суть її зводиться до наступного. Кожен зареєстрований користувач якої-небудь системи одержує набір персональних реквізитів. Ну, звичайно, використовуються пари логін і пароль. Далі, при кожній спробі входу людина повинна вказати свою інформацію. Ну, а оскільки вона унікальна для кожного користувача, то на підставі неї система і робить висновок про особистість та ідентифікує. Тепер перейдемо до недоліків. На жаль, їх багато. І найголовніший, мабуть, це величезна залежність надійності ідентифікації і від самих користувачів, точніше від обраних ними паролів. Справа в тому, що більшість людей використовують ненадійні ключові слова, які легко підбираються. До них ставляться занадто короткі паролі, що мають зміст слова і так далі. Тому деякі фахівці в області інформаційної безпеки радять використовувати довгі паролі, що складаються з безладного сполучення букв, цифр і різних символів. От тільки користувачеві не хочеться запам'ятовувати такі ключові слова, і вони починають записувати їх на папері, які приклеюють прямо до монітора або ховають під клавіатуру. Чи потрібно говорити, що подібні дії – це серйозний удар по інформаційній безпеці?
Надійний пароль має бути достатньо легким для вас, щоб його запам'ятати, але складним для інших, щоб ніхто не міг його вгадати чи підібрати. Використовуйте різні паролі для всіх важких облікових записів, як от електронної пошти або інтернет-банкінгу. Використовувати ті самі паролі небезпечно. Якщо хтось дізнається пароль для одного облікового запису, то зможе отримати доступ до вашої електронної пошти, адреси та навіть грошей. Правила користування парольною автентифікацією. Не використовуйте особисту інформацію. Під час створення паролів не використовуйте інформацію, яку інші можуть знати або дізнатись. Наприклад, ваш псевдонім або ініціали, ім'я дитини або домашнього улюбленця, важливі дні народження чи роки, назва вулиці, цифри адреси. Не використовуйте поширені слова та комбінації. Уникайте простих слів, фраз і комбінацій, які легко вгадати. Наприклад, очевидні слова та фрази, такі як пароль або дозволити вхід, послідовність цифр один, два, три, чотири або літер А Б С Д, загальновідомі комбінації клавіш на клавіатурі, такі як кверті, приклади. Створивши пароль, захистіть його. Сховайте записані паролі. Не залишайте нотатки з паролями на столі та не пишіть їх у своєму комп'ютері. Зберігайте їх у захищеному місці, про яке знаєте лише ви. Використовуйте спеціальні інструменти для керування паролями. Якщо ви не можете запам'ятати багато паролів, скористайтесь надійним диспетчером паролів. Перегляньте відгуки про такі сервіси і перевірте їх репутацію. Ви також можете зберігати паролі в обліковому записі Google. Змінюйте паролі регулярно. Та ж сама логіка застосовується і тут. Мати один і той самий замок на дверях будинку протягом багатьох років – це все одно, що запрошувати до себе злодіїв. У якийсь момент замок руйнується, а код піддається. Змінюйте свої паролі регулярно. Деякі програми мають налаштування, які нагадуватимуть вам про частішу зміну паролів. Наприклад, якщо ви використовуєте Windows, ви можете вибрати опцію «Змінювати свій пароль для входу в Windows часто», використовуючи параметри пароля у вкладці Local Security Policy – місцева політика безпеки. Просто виберіть політику паролів у розділі «Політика облікового запису», двічі клацніть вікно «Максимальний строк дії паролю» на панелі справа, введіть кількість днів, після спливу яких потрібно поміняти паролі, та натисніть кнопку ОК.
Тепер ви налаштували для себе нагадування. Обирайте правильний пароль. Паролі повинні містити щонайменше шістнадцять символів та комбінацію цифр, символів, великих літер, маленьких літер та проміжків. Вони не повинні бути ані повторюваними, ані фактичним словом чи ідентифікатором вашої особи. Звучить досить складно. Не тільки створювати їх є надзвичайно складним та нудним завданням, але й запам'ятати їх. Одним із способів створення пароля, який ви дійсно можете запам'ятати, це вилучити його з фрази. Ну, наприклад, I have dry pink goat and five cats in the house. У мене три рожевих козли та п'ять котів у домі. Створюємо пароль із перших літер кожного слова. Тому, вигадуючи нові паролі, ви також можете зробити з цього процесу веселу розвагу. Виберіть двохетапну перевірку. Gmail разом із Facebook пропонує цей бездоганний спосіб збереження вашої безпеки. Під час входу програма просто просить вас ввести код, який було попередньо надіслано на ваш телефон. Швидко, розумно і функціонально. Не надсилайте свій пароль електронною поштою та по телефону. Ну, це само собою зрозуміло, але ви ніколи не знаєте, коли вам може знадобитись невелике нагадування стосовно очевидного. Так ось, що ви маєте. Наш довідник з основ створення надійних паролів. Уявіть свій будинок, осередок всіх ваших володінь, спогадів, скарбів. Тепер уявіть, що ви просто залишили двері відчиненими для будь-кого, хто проходить повз. Онлайн інтернет-паролі схожі на ключі до вашого будинку. Що б не сталося, ви хочете переконатися в тому, що ваш світ надійно захищений. Вимикайте автозаповнення для імен користувача та паролів. Важливо відключити автозаповнення, коли ви виходите з системи, особливо знаходячись далеко від вашого комп'ютера. Звичайно, дратує, коли вам постійно пропонують вводити цей складний пароль, якщо ви залишаєте свій комп'ютер протягом декількох хвилин, але це вкрай важливо, коли ви користуєтесь загальнодоступним комп'ютером або зазвичай ділитесь ним з іншими. Авторизація – це визначення прав доступу до ресурсів і управління цим доступом.
Розмежування доступу. Це сукупність процедур, що реалізують перевірку запитів на доступ і оцінку на підставі правил розмежування доступу можливості надання цього доступу. Правила розмежування доступу – це частина політики безпеки, що регламентує правила доступу користувачів і процесів до пасивних об'єктів. Простіше кажучи, розмежування доступу полягає в тому, щоб кожному зареєстрованому користувачу надати можливості безперешкодного доступу до інформації в межах його повноважень і виключити можливості перевищення цих повноважень. Розмежування може здійснюватись за рівнями таємності, тобто користувачеві дозволяється доступ тільки до даних свого або більш низьких рівнів. Захищаються дані, розподіляються по масивах таким чином, щоб в кожному масиві містилися дані одного рівня таємності. Може здійснюватись за спеціальними списками. При цьому розмежування доступу для кожного елемента даних, що захищаються, файлу, програми або бази, складається список усіх тих користувачів, яким надано право доступу до відповідного елементу. Можливий зворотній варіант, коли для кожного зареєстрованого користувача складається список тих елементів даних, що захищаються, до яких йому надано право доступу. І може здійснюватись за матрицями повноважень. Система розмежування доступу до програм і даних. Це в нас блок ідентифікації і аутентифікації суб'єктів доступу. Диспетчер доступу реалізується у вигляді апаратно-програмних механізмів і забезпечує необхідну дисципліну розмежування доступу суб'єктів до об'єктів доступу, в тому числі і до апаратних блоків, вузлів або пристроїв. Блок криптографічного перетворення інформації при її зберіганні і передачі та блок очищення пам'яті. Зараз виконаємо вправу для профілактики короткозорості та порушень зору. Переходимо до практичної частини.
Давайте узагальнимо. Вкажіть переваги і недоліки біометричної системи захисту даних. Чому біометричні системи захисту інформації є найбільш надійними? Для захисту інформації на рівні прикладного та системного програмного забезпечення використовуються. Що таке ідентифікація? Що таке автентифікація? Що таке авторизація? Домашнє завдання. Воно складається з кількох частин. Перша. Створити інформаційну картку рейтинг на тему біометрична автентифікація. Друге. Встановити на ваш смартфон менеджер паролів на ваш вибір. Та переглянути відео за наданими посиланнями. На цьому урок завершено. На все добре!